Влада Дятлова. Леґінька. Знаєте, як полює сова? Нічого від неї не сховається, навіть найслабкіші мишачі шелести і пищання. І тоді невблаганна смерть на м'яких безгучних крилах накриє здобич, що завагалася. Найкращий час для полювання – це сутінки. Поки сова в польоті, немає їй справи ні до чого іншого. Та час вести дрона на посадку і зарядку. А знявши еф пі ві окуляри, сова перетворюється на Соломію. Небо стає низькою стелею, сутінки над полями та річкою крихітним льохом із стелажем та банками. Хороший льох, тільки маленький, на одну сову, ноутбук, стілець і ретранслятор, та й вистачає. Зате глибокий і якась навіть вентиляція є. На столі все так само, як і до совиного польоту. Сміється та шипить рація, на горі в хаті хлопці з групи, що готують і, як завжди, жартують. Сьогодні темою стала трембіта. Upливло ж Соломії в голову сказати, що в горах замість ретранслятора використовують трембіту, яка яку хочеш інформацію передасть, і охоплення за відстанню не гірше. А ще будь-яке зло відганяє. Ех, залізти б на терикон та як дмухнути у трембіту, мрійливо сказав Дмитрик Донеччанин, Соломіїн вірний напарник Дронар. Щоб їх усіх позносило з нашої землі. Соломіє, де твоя трембіта? Та звідки в Соломії трембіта? Ось у мене, закричав Сашко. Хто про що, а ти, Сашко, все про свою трембіту у штанях. Хоч би там яка-не-яка очеретяна сопілка водилася. А це не ти, до речі, свою сопілку відправив у приватні повідомлення Лізці медсестричці? Вона казала, а розмов то було. Зайшлися вони знову реготом. Агов, легіні, ви там усе трембітами міряєтеся? Крумплі чисте, їсти хочеться, сказала Соломія в рацію. Слово «легінь» вони вже сприймали навіть із гордістю після пояснень Соломії. Крумплі викликали черговий напад веселощів. Усі вони були східняками, і Соломіїні слівця забавляли їх страшенно. Десь доволі далеко гримнуло. Зі стелі на ноутбук посипались якісь потрухи. Соломія дістала з кишені хустинку.
Безглузда хустинка, та Соломія тягає її в кишені завжди. Вишиті на ній громовинки та ружі розпустилися проти будь-якого зла. Яскраво червоні на невибіленому полотні. Бабця Марія, хоч і напівсліпа, а коли Соломія сказала їй про своє рішення, сіла вишивати. Оберіг нагнав Соломію на новій пошті, вже далеко на сході. Бабця телефоном довго розповідала інструкцію з користування. Насамкінець сказала, зітхнувши: «Ти, Солюшко, на голові, звісно, носити її не будеш. Ну, хоч десь на зап'ястку чи на шию пов'яжи. Та хоч у кишеню поклади, ніс витирати будеш, і то добре». Соломія бабці подякувала. Та вірити в Маріїні забобони, перунові сокири, громові стріли, бо соркиня в корови молоко висмоктала. Ну, вона ж не дурна. Технарка до мозку кісток, магістратуру Львівського політехніку з відзнакою закінчила. Хоча тітка Олівія вважала, що Соломія таки дурепа, маючи таку вигідну пропозицію, могла давно втекти до Європи та там писати свої коди, сидячи на океанському березі. Ну так, Олівії синочки не дурні. Один у Болгарії, другий в Ірландії. А пришелепкувата Соломія, коли страшний лютий розколов життя на дві нерівні половинки, замість того, щоб драпанути на захід, опинилася на сході. Там, де сонце вставало в темному диму під звуки канонади. Там, де земля виглядала одинаково, що у еф пі ві окулярах, що без них. Чорно-біла пустеля, здиблена вибухами, темні кістяки будівель і дерев. Ось ця стара хата, в якій вони всією групою окопалися на самісінькій околиці села, під лісом одна дивом вижила, немов її теж якісь обереги охороняли. Втім, може, це і правда. На старих стельових балках ледь помітні за кіптявою та павутиною знаки, як на бабиній хустинці. Накрило їх о другій годині ночі. Спочатку артою, потім підійшли з боку безіменної річечки танк і ще якась шушваль. Файна річенька, невеличенька, а і схочеш, то не перескочиш. Однак це не заважало їм гатити по руїнах села. Соломіє, то де твоя трембіта? Та я сурмлю, Дмитрику, сурмлю, хлопці. Тільки що з того? Буде підкріплення, однак не раніше світанку. А поки що вони єдина точка, що забезпечує управління дронами та зв'язком з артилерією. Якщо підуть, ворог отримає вільне небо, а свої втратять розвідку та коригування вогню.
А потім вдарив смерч. Навряд чи Соломія почула цей удар. Її кинуло крізь болісно нестерпний спалах до нічного туману. Він розкинув численні щупальця, обвиваючись навколо обгорілих стовбурів дерев, уламків розбитих хат. Протікав маленькими струмочками, які вдалині зливалися до широкої повноводної річки. Добре би дійти туди, до осяяного гирла річки. Там немає болю, що оселився в голові. Там не буде так саднити понівечена нога. Де ж мої берці? Здивувалася Соломія, вкотре спіткнувшись босою ногою о вивернуте коріння. Йти було важко. Та вона чвалала на сяйво і майже дійшла. У тумані вже ввижався її сонячний берег, шуміли морські хвилі, благодать та й годі. Вона було зовсім зібралася зробити останнього кроку до благодаті, коли назустріч їй вискочив далебі цап, кошлатий, бородатий, із маленькими ріжками, що пробивалися крізь пошарпаного солом'яного бриля. Воно, звісно, файно у вирію, та, Солюшко, дитинонько, не на часі. Ой, цап! Соломія змахнула руками та випала з благодаті до розваленого льоху. Лежала вона на підлозі. Нога привалена рештою стелажа, лобом текло щось липке та чорне, наче смола, і скрапувало до пилу. Соломія витерла, а воно все крапало. Чому це я цап? Образився цап і труснув бородою. Я дядько Чуга. Чути його було дуже погано, немов на інтернет-конференції, коли зв'язок висне. Соломія кліпнула раз другий. Усе двоїлося, та цап став справді схожий на здоровенного кошлатого чоловіка, тільки ріжки нікуди не поділися. Оце мене глючить. Контузило чи що? Та й контузило ж? Ох, трясця їм! Дідько Чуга допоміг стягнути з ноги важкого стелажа, витягнув уламки банки. Штанина вся просочилася кров'ю. Голова поморочилась, гула. Міркувала Соломія погано. Хотілося просто лягти, згорнутися клубочком та заснути. Де аптечка? Турнікет! Невгамовним цапом скакав довкола неї дядько Чуга. Заснути не давав. Сам перев'язав розсічене чоло бабчиною хусткою на кшталт бандани. От моцна річ! Зараз тобі, Солюшко, краще стане. І справді, туман у голові зник. Тоді вже Соломія сама впоралася із турнікетом. Добралася навкарачки до стола і якийсь час намагалася докричатися до хлопців на горі. Але рація мертво мовчала. Соломія кинулась до люку із льоху, штовхнула руками та плечем. Однак марно.
Не вийде, та й немає там нікого більше. Немає, зітхнув дядько Чуга, та Соломія йому повірила. Як же так, хлопці? Як я без тебе, Дмитрику? Щось темне й їдке знову текло обличчям. А Соломія намагалася витерти краєм хустинки. Та дарма. Вона осіла на підлогу, обхопила руками голову та знову стала провалюватись до туману. З-під стелажу вискалилася злісна довга морда. Настовбурчила на холці голки, як у дикобраза, очі палали червоним. Говорила потвора москальською. І ти згинеш, і як і вони. Треба було бігти. А так жере тебе війна, дурепо дівко. Хе-хе-хе-хе. Мерзенний смішок і крок ближче до Соломії. І ще крок, принюхуючись та прицілюючись до пораненої ноги. А ну, забирайся, кацапська мордо! З яких мокшанських боліт ти притяглася сюди, за цією наволоччю на нашу землю? Все не нажереться смерті! Дядько Чуга стрибнув, наче велетенський кіт, однак промахнувся. Нечисть шмигнула кудись під розбитий стелаж і звідти продовжила. Все дарма, тут і здохнеш, і ніхто тебе не знайде. Дідько підхопив Соломію під пахви і посадив на кривого стільця, підставивши ще для надійності якісь цеглини. Бреше, дитино, як і всі вони брешуть. Нам своє робити. Соломіє, де твоя трембіта? Не знаю, Дмитрику. Та зараз як засурмлю. Зараз, легіні мої, за нас, за всіх засурмлю, щоб їх всіх позносило. Соломія перевірила ретранслятора, що стояв поруч. Живий, голубе, миготить у пилу. Захисний кейс врятував його, на відміну від ноги Соломії. Дані полетіли до етеру, до Богдан, що стояли кілометрах у шести за спиною. Соломія їхній якір для коригування вогню. Нікому ти не потрібна, ніхто тебе тут не знайде і шукати не будуть. Хе-хе-хе. Шипіло з кутка, де ворушилася тінь. Кинули на смерть. Страшна смерть. Вентиляція не тягне, води немає. Пити хотілося так, що горло пекло. Дядько Чуга порпався у вцілілих банках. Ось, гарний компотик, порічка та терен. Пий, солюшко, совушко, і окуляр надягай. Підіймай свою пташку у повітря. Соломія ковтнула компота, кислого, терпкого, живлючого, зупи з...
Живлючого. Зуби зціпила, нап'яла F P V окуляри. Зв'язок тримався із двома дронами. Легкий гранатометник був готовий злетіти хоч зараз. А ось важкий гексакоптер «Відьма» видавав якісь помилки. Гаразд, рушаємо спочатку на легких крилах. Однак трохи почекаємо, доки он та зала наблизиться максимально. І тоді вже сполоханою куріпкою підемо петляти поміж руїнами. Я казала, у четвер підемо разом на шпацер. У тебе ж, Бевзю, було інше завдання, поки ти мене не побачив. А тепер ти ганяєшся за мною. Ось там, за розбитою водонапірною вежею. Я кудись поділася. Ай-яй-яй, знову підманула, підвела. Ой-ой, ти ж вийшов раніше, у мене запасу ходу більше. А полювання тобі переривати не хочеться. Ти ж ловиш незграбну куріпку. Зараз вже спіймаєш. Ти ж не думав, стерво, що я зайду ззаду, так? Я казала, у вівторок поцілую разів сорок. Ти не хочеш? Ти вже драпаєш назад на граничній швидкості? Я ось-ось насяду зверху, за совиною звичкою, ламаючи лопаті. Та почекай ще десяток секунд, поки ти перетягнешся до своїх через безіменну річечку. Яка прикра неприємність. Це, любчику мій, зала називається гол у власні ворота. Friendly fire. Я падаю разом із тобою, та падаємо ми туди, куди мені треба. За безіменною річкою горить. Соломії шкода, що вона не може слухати їхній етер. Однак їй вистачає дядька Чуга за спиною. Він нітрохи не гірший за динамівських уболівальників. Трохи псує настрій шипіння десь із-під стельової балки.
Ти все одно тут здохнеш. Дихати ж вже важко, так?
Шипаста тварюка простягнула пазуристі лапи до Соломії згори, але відсахнулася, наче обпеклася, наблизившись до хустинки. Потім взялася брудно лаятись. На Соломію ніби темрява потекла згори. Голова почала гудіти, очі залипатися. Соломія похитнулася, пальці сковзнули з пульта. Холодний туман знову накрив її, тягнучи до темряви. Та дядько хвацьким котячим стрибком злетів під саму стелю. Опустився на підлогу навкарачки, і в його зубастій пащі смикалась якась погань. Чуга шматував її лапами та зубами, мотав головою, пелехи чорного туману та попелу розліталися на всі боки. Потім розпрямився, набув знову людської подоби, витер обличчя рукавом, поправляючи свого бриля.
От так з ними всіма буде. Соломія хиталася на стільці, майже втрачаючи свідомість. Не на часі, Солюшко, совушко. Треба твою босорканю піднімати. Дядько Чуга погладив її по маківці, поправив хустку бандану. Так колись обіймала її бабця, і стало не так страшно, та і дихалося легше, ніби десь повітря з'явилося свіженьке. Однак не виходило запустити відьму, зв'язок постійно рвався, повзли екраном рядки суцільних помилок. «Нумо, відьмочко, почуй мене», – шепотіла Соломія. Пальці гарячково танцювали клавіатурою. Пані ясна, пані світла, почуй мене, нечисть лісову. Допоможи підняти цю нерозумну босоркиню у повітря. Хай дасть москалям просратися, бубонів дядько Чуга за спиною. Льох раптом спалахнув світлом, наче розколовся. Посеред нього стояла дівчина. Коса золота з-під срібного шолома, кольчуга виблискувала, спис у руці горів. Поруч тупотів крилатий кінь, білий наче сніг. І як вони тільки помістилися в тісному льосі. «Дякую, Магуро світла!» – бухнувся на коліна дядько Чуга, зриваючи бриля з голови. «Не до тебе, нечисте, я прийшла, до легіня», – відрізала Магура та, поманивши Соломію рукою, поплескала по крупу коня, ніби запрошуючи влаштуватися в сідлі. Раптом увімкнулася тепловізорна камера відьми та загули потужні двигуни. Соломії здалося, що під нею не стілець, а кінь витанцьовує. Потрібно міцно та впевнено тримати поводи. Кінь розправив крила та кілька разів махнув ними на зліт. Завантажена під зав'язку відьма некваплива та страхітлива, особливо вночі. Втім, вона і вразлива через свою повільність, тож треба бути дуже обережним та майстерним, щоб донести свою посилку на той берег безіменної річки. Це страшне напруження, від якого знову паморочиться голова. Ще трохи. Я впораюсь, легіні мої, я засурмлю, Дмитрику. Десь високо вгорі войовниця Магура здійняла списа над головою для удару. Соломія натиснула клавішу «Скид». «Найтя ясен перун вшкварить!» – закричала вона, як прабабця Золя на сусідську козу, і вдарив грім. Сліпучий спалах скинув Соломію знову до туману. Небесна діва нахилилася над нею, зняла з неї окуляри, провела пальцями по обличчю.
Йой, та ти ж не легінь, а дівчина. Хоча билася запекло, заслуговуєш на мою нагороду. І зовсім вже зібралась подарувати Соломії останнього поцілунка. Та не цілуйте ви її, ясна пані! Дядько Чуга смикав свого пошарпаного бриля, притиснутого до грудей. Він впав на коліна та притиснувся до Соломії, накриваючи її руками та брилем, як квочка. Благаю, пані, благаю! Ти чого, нечисте? Сперечатися зі мною будеш? Очі Магури спалахнули вогнем. Зайнявся солом'яний бриль, спис у руці Магури здійнявся для удару. Та дядько тремтячим голосом попросив. Та світ з вами, ясна, хіба я сперечався? А хочете мене, мене списом уперіжте, та й край, тільки не цілуйте. Магура вищирилася, відкинула дядьку Чугу до стелажа. А тобі вона навіщо? Вона заслуговує вирій. Останній крок залишився. Та хто ж землю цю підійматиме, якщо всі кращі до вирію підуть, зітхнув Чуга. А як вона у тумані заблукає і не вибереться? Запитала Магура. Я її не пущу, я її втримаю, закричав Чуга. Небесна діва замислилась, хмурилась, кусала губи, переводила погляд із дядька на Соломію. Нарешті кивнула, чи то дядькові, чи то своїм думкам. Ну, дивись мені, нечисте. І нап'яла дядькові невідомо звідки знову з'явившийся бриль. Провела пальцями по волоссю Соломії, залишаючи пасмо сивини. Це оберіг тобі, легінько, Соломіє, від усіх ворожих стріл і вогню. Живи довго на славу цієї землі. Коса золотом блиснула, та Магура розчинилася у сяйві вишньому, а Соломія залишилася у тумані. Вранці туман став тільки більш щільним. Крізь нього насилу пробивався гул двигунів. Підкріплення підійшло. Десяток бійців у пікселі висипало з бронетранспортера. Вони оглядали випалене село, де ледь вгадувалися обриси зруйнованих будівель. Чотирьох двохсотих ось там знайшли, доповів сержант старшому групи, вказуючи на вщент зруйновану хату. Тіла тільки і вивеземо. А було їх п'ятеро, видивляючись у руїни, сказав старший. Захаре, що там сигнал ретранслятора? Нема тут нікого живого, до землі все знесли, по камінчику розкотили, колупаючи носаком уламки, відповів сержант.
А хтось же всю ніч тут огризався, і дані йшли безперебійно. А он тих, старший кивнув на протилежний бережок безіменної річки, де ще чаділи залишки техніки. Хто угондонив? Останнього години півтори тому. Сигнал є, і пульт дронів працює. Ось десь тут, поблизу, сказав Захар. О, дивіться, цап там, чи що? Здоровий який! Підіймаючи автомата, сказав один із бійців. Сухо клацнули запобіжники. Цапів різних у цій зоні розвелося. Та ні, то дядько у брилі, он туди праворуч махає. Як вижив то, хрін його зрозуміє, що хоче, здивувався другий, зброю не опускаючи. Обережно, тримаючи автомати на поготові, бійці підібрались до заростей жаливи. А там на палиці гойдалися дивом уцілілий подертий бриль і залишки зотлілого кожуха. Опудало птахів ганяти, а праворуч рештки літньої кухні. Сигнал ретранслятора йшов звідти. Нічого не бачила Соломія в сірому холодному мареві. Тільки чиясь мозолиста рука тримала міцно, щоб не пішла вона до туману далі, на той берег, поки розбирали завалений люк льоху, поки діставали безвольне тіло. До вирію піти воїну нескладно, дитино, шепотів хтось кошлатий, гулко зітхаючи. А як тут усю цю погань на нашій землі залишити? Та хто потім дерева садити буде? Хліб сіяти, діток народжувати, будинки по-новому будувати. Тримайся, Солюшко, не на часі. Теплий, наче великий пес, хтось скрутився поруч і грів, поки чекали на евак. А коли вже вантажили Соломію, шорстке лапище обережно засунуло до кишені брудну буру від крові хустинку з червоними громовинками. Читав Павло Зінченко, дві тисячі двадцять шостий рік.